Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні вам хочу розповісти, що в Україні з першого лютого дві тисячі двадцять третього року змінюється порядок виплати субсидій. Що в такому випадку вам необхідно знати? Повторюю, з лютого українці, які отримують субсидії на оплату комунальних послуг, мають самостійно знімати кошти з рахунків та перераховувати комунальним підприємствам за отримані послуги. Безготівкової виплати пільг більше не буде. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. За словами представника Пенсійного фонду, раніше пільгову оплату за воду, теплокористування, електроенергію та інші комунальні послуги розподіляли відділенням фінансової установи Ощадбанк та поштового оператора Укрпошта. Проте з лютого безготівкову оплату за користування комунальними послугами скасують. Якщо людина відкрила рахунок у банку, то ці гроші нараховуватимуться туди, і це будуть ваші гроші. Якщо людина не відкрила рахунок у банку або не надала інформацію про те, куди потрібно перераховувати ці виплати, гроші будуть надходити до Ощадбанку. В такому разі вам необхідно звернутися до Ощадбанку та отримати кошти. Після цього можна відкрити особистий рахунок у будь-якому банку для того, щоб надалі отримувати перерахування грошей. Як самостійно тепер оплачувати комунальні послуги, у Пенсійному фонді також надали відповідні роз'яснення. З останнього місяця зими відділення Ощадбанку перестануть перераховувати гроші надавачам житлово-комунальних послуг, як завжди. Тепер ви повинні самостійно зняти ці гроші і самостійно оплатити користування житлово-комунальними послугами безпосередньо комунальним підприємствам та організаціям. Про це зазначають в Пенсійному фонді України. Пенсіонери за своїм бажанням можуть і надалі отримувати субсидію через Укрпошту під час отримання пенсії. Українцям вже не пенсійного віку треба визначитися, як ви будете отримувати допомогу на комунальні послуги, або відкривши рахунок у банківській установі, після чого гроші будуть надходити туди, чи будете надалі продовжувати отримувати субсидії на Укрпошті. Отакий у нас новий порядок з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.